Євангелія від Луки, розділ 13. Того ж часу прибули деякі і розповіли йому про Галилеїв, що їхню кров Пилат змішав з їхніми жертвами. Озвавшись, він сказав їм: «Гадаєте, що ті Галилеї, що так постраждали, були більші грішники, ніж усі Галилеї? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, усі загинете так само. Або ті 18, що на них упала башта Силоамська і їх забила, гадаєте, що були більш винні від усіх мешканців Єрусалиму? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, усі загинете так само». І він розповів їм оцю притчу. Один чоловік мав смоковницю, посаджену в його винограднику. Прийшов він і почав плода на ній шукати, та не знайшов. Тоді він сказав до виноградаря: «Оце 3 роки, як я приходжу, шукаючи плода на цій смоковниці, і не знаходжу. Зрубай її, навіщо і землю займає ще?» А той озвався до нього: «Пане, лиши її ще на цей рік. Я обкопаю навкруг неї і обкладу гноєм. Може, щось вродить на рік, а коли ні, то ти її зрубаєш». Ісус навчав в одній з синагог у суботу. Була ж там одна жінка, що її тримав дух у недузі 18 років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Побачивши її, Ісус покликав і промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від твоєї недуги». І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус оздоровив у суботу, озвався і мовив до народу: «6 день є, коли маєте працювати. Тоді, отже, приходьте і оздоровляйтесь, а не в день суботній».
Господь у відповідь сказав до нього: «Лицеміри, чи не кожний з вас не відв'язує свого вола або осла від ясел і не веде його напоїти? Цю ж жінку, дочку Авраама, що її сатана зв'язав ось 18 років, не треба було від цих узів звільнити в день суботній?» І як він говорив це, усі противники його засоромились, а весь народ радів усім славним вчинкам, які він зробив. Далі промовив: «На що схоже Царство Боже? До чого б мені його прирівняти? Воно схоже на зерно гірчичне, що чоловік узяв та й кинув у город свій, і воно вигналось і стало деревом великим, і небесне птаство гніздиться у його гілляках». І знову промовив: «До чого мені прирівняти Царство Боже? Воно схоже на закваску, що жінка взяла і поклала в 3 мірки борошна, аж поки все не скисне». Ісус проходив через міста та через села, навчаючи і простуючи до Єрусалиму. Аж ото сказав хтось до нього: «Господи, чи мало буде тих, що спасуться?» Він відповів їм: «Силкуйтеся війти через тісні ворота. Багато, бо, кажу вам, силкуватимуться війти, але не зможуть. І як господар устане і замкне двері, а ви зостанетесь з надвору і почнете стукати у двері та казати: «Господи, відчини нам!» Він відповість вам: «Не знаю вас, звідкіля ви». Тоді ви почнете казати: «Ми їли і пили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших». Та він відповість: «Кажу бо вам, не знаю вас, звідкіля ви. Геть від мене всі ви, що чините неправду». Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака та Якова і усіх пророків у Царстві Божім, себе ж самих викинутих назовні. Прийдуть тоді від сходу і від заходу, від півночі і від півдня, і воссядуть на бенкеті в Царстві Божім. Тоді останні стануть першими, а перші – останніми.
Якраз тієї хвилини підійшли деякі фарисеї і сказали йому: «Вийди і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». Він же сказав їм: «Ідіть і скажіть тому лисові: ось виганяю бісів і роблю оздоровлення сьогодні і завтра. Третього ж дня закінчу. Однак сьогодні, завтра і ще наступного дня я мушу простувати далі, бо не годиться, щоб пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, немов квочка свій виводок під крила, та ви не захотіли. Ось дім ваш лишається вам пустий. Кажу вам, ви не побачите мене, аж поки не настане день, коли ви скажете: Благословен той, що приходить в ім'я Господнє. Послання до Галатів, розділ 4. Кажу бо, доки спадкоємець малоліток, він нічим не відрізняється від слуги, хоч він і пан усього, але під опікунами та домоправителями перебуває до призначеного батьком часу. Отак і ми, як були малолітками, були підневолені стихіям світу. Як же сповнився час, Бог послав свого Сина, що народився від жінки, народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення. А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, який взиває: Авва, Отче. Тому ти вже не раб, а син, а коли син, то спадкоємець завдяки Богові. Колись то ви, не знавши Бога, служили богам, що не були справді богами. Тепер же, коли ви спізнали Бога, чи радше, коли Бог спізнав вас, як можете ви повертатися знову до немічних та вбогих стихій, яким, як і колись, хочете знову служити?
Вважайте пильно на дні, на місяці, на пори та на роки. Побоююся за вас, чи не трудився я коло вас даремно. Благаю вас, брати, будьте, як я, бо й я такий, як ви. Ви мене нічим не образили. Ви ж знаєте, як я із-за недуги тіла звістував вам перший раз Євангелію. І, незважаючи на мою недугу, яка була вам спокусою, ви не погордували мною, ані відіпхнули, але як ангела Божого прийняли, як Христа Ісуса. Де ж воно, те ваше щастя? Свідкую вам, що якби можна було, ви вирвали б були б свої очі і мені віддали б. Невже я ворогом став вашим, говоривши вам правду? Вони не щиро за вас побиваються. Вони вас хочуть від нас відсторонити, щоб ви про них дбали. Воно добре ревнувати, але у добрім. Завжди, а не лише тоді, коли я між вами. О, мої дітоньки, яких я знову народжую в муках, доки Христос відобразиться у вас. А я хотів би бути серед вас тепер і змінити свій голос, бо й сам не знаю, що з вами робити. Скажіть мені, ви, що хочете бути під законом, чи ж ви не розумієте закону? Написано бо, що Авраам мав двох синів, одного від рабині, а другого від вільної. Та той, що від рабині, народився за тілом, а той, що від вільної, за обітницею. Це має інше значення. Оті дві жінки – то два завіти. Один з гори Синаю, що рабів родить, це Агар. Гора Синай в Арабії і відповідає теперішньому Єрусалиму, що дійсно поневолений з дітьми своїми. А вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Написано бо: «Звеселися, неплідна, що не родиш, викликуй, рада та весела, ти, що мук не знала, бо у покинутої більше дітей, ніж у тієї, що має чоловіка».
Ви ж, брати, як Ісаак, діти обітниці. Та як тоді, хто народився за тілом, гонив того, хто родився за духом, так і тепер. Тільки ж що письмо каже? Прожени рабиню та її сина, бо син рабині не успадкує з сином вільної. Отак, брати, ми сини не рабині, а вільної. Псалом 8. Господи Боже наш, яке предивне Твоє ім'я по всій землі! Ти возніс славу свою вище неба. З уст дітей і немовлят учинив єси хвалу супроти Твоїх супостатів, щоб угамувати ворога і бунтаря. Коли на небеса спогляну, твір Твоїх пальців, на місяць та на зорі, що створив єси, то що той чоловік, що згадуєш про нього, або людська істота, що про неї дбаєш? Мало чим зменшив єси його від ангелів, славою і честю увінчав його, поставив його володарем над творами рук твоїх. Усе підбив йому під ноги, вівцю й скотину, та ще й дикого звіря, птицю небесну і рибу в морі, і все, що морськими стежками ходить. Господи, Боже наш, яке предивне ім'я Твоє по всій землі. Книга Приповідок, розділ 24. Злим людям не завидуй, ані бажай їх товариства. Бо серце їх міркує про насильство, їхні уста говорять лише лихо. Дім мудрістю будують і розумом його скріплюють. Знанням сповнюються комори, всяким дорогим і красним майном.
Мудрий чоловік потужний, муж знання збільшує силу. Бо ти розумним міркуванням твою війну вестимеш, і в багатьох дорадниках перемога. Для дурня мудрість недосяжна, як коралі. Уст своїх при брамі він не відчинить. Хто намислив злочинити, того назвуть провідником лукавства. Дурного думка – гріх, глузливий для людей осоружний. Якщо ти в біді піддався, то мала сила в тебе. Рятуй тих, що на смерть тягнені, і від засуджених на страту не відступай. Якщо ти скажеш: «Та ж я про це не знав», то хіба той, хто серця важить, не розуміє того? І той, хто наглядає за тобою, цього не знає? Хіба він кожному не відплатить за його вчинками? Їж мед, мій сину, бо то річ добра, і крижка меду тобі на смак солодка. Знай же, що мудрість для душі твоєї. Якщо ти її знайшов, маєш майбутнє, і надія твоя не пропаде. Не зазіхай на праведника хату, і не пустош місця його спочинку. Бо праведний 7 раз упаде і знову встане, а безбожник спіткнеться в нещасті. Якщо упаде твій ворог, не веселися. Як він спіткнеться, не тішся серцем. А то Господь побачить, і буде йому не до вподоби, і відверне гнів свій від нього. Не гнівайся на лиходіїв, злим не завидуй, бо для лихого немає майбуття, світильник злих погасне. Мій сину, Господа і царя страхайся, з бунтівниками не приставай, бо вмить прийде їхня погибель і знищення, що йде від обох, хто передбачить? Це теж від мудрих. Вважати на особу на суді не годиться. Хто злому каже: «Ти праведний», того народ клястиме, люди зненавидять.
А тим, що судять справедливо, буде добре, і на них зійде благословення. Той вуста цілує, хто щирим словом відповідає. Упорай діла твої зовнішні і підготуй своє поле, а вже потім будуй собі хату. Не свідчи на ближнього безпідставно і не обманюй своїми устами. Не кажи: як він мені вчинив, так я і йому вчиню. Відплачу кожному за його вчинками. Ішов я попри поле ледачого і попри виноградник недоумка. Дивлюсь, кропивою позаростало і будяками зверху вкрилось. Камінна огорожа його розвалилась. Поглянув я та й узяв собі до серця, позирнув і взяв ось таку науку. Ще трохи сну, трохи дрімання, трохи згорнути руки, щоб спочити, і твої злидні прийдуть наскоком. Нужда твоя, мов чоловік озброєний. Перша книга Самуїла, розділ 28. Того часу зібрали філістимляни свої загони, щоб іти на війну проти Ізраїля. І Ахіш сказав до Давида: «Мусиш знати, що ти з твоїми людьми вирушиш зо мною в похід». Давид відповів Ахішеві: «Тепер побачиш, що спроможеться довести твій раб». І каже Ахіш до Давида: «Коли так, я тебе зроблю назавжди охоронником моєї особи». Самуїл помер, і увесь Ізраїль за ним плакав, і поховали його в Рамі його місті. Саул повиганяв був із краю чарівників і віщунів. Коли зібрались філістимляни і прийшли та отаборились у Шунемі, Саул теж зібрав усього Ізраїля, і отаборилися вони в Гільбоа. Та як побачив Саул філістимлянський табір, злякався, і серце в нього затремтіло. І питав Саул у Господа, але Господь не відповів йому нічого, ні через сон, ні через Урім, ні через пророків. Тоді Саул звелів своїм слугам: «Знайдіть мені жінку ворожку, піду до неї та спитаю». Його слуги йому відповіли: «Є така жінка-ворожка в Ендорі». Тоді скинув Саул свою одежу, надяг на себе другу і пішов з двома супроводжуючими. І коли вони вночі прийшли до жінки, він сказав: «Поворожи мені, будь ласка, привидом, і виклич мені того, кого я назву тобі». Жінка ж йому відповіла: «Ти знаєш, що зробив Саул? Як викорінив із землі чарівників і віщунів? Навіщо ж ставиш сіть на мою душу, щоб мене вбити?» І поклявся їй Саул Господом: «Як живе Господь, не буде на тобі провини в цій справі». Тоді жінка спитала: «Кого ж маю вивести тобі?» Він відповів: «Виведи мені Самуїла». Як же побачила жінка Самуїла, скрикнула на весь голос і сказала до Саула: «Чого ти мене обманув? Ти ж Саул!» Цар відповів їй: «Не бійся, що бачиш?» Жінка сказала до Саула: «Бачу я, щось божеське виходить із землі». Саул спитав її: «Який він з виду?» Та відповіла: «Виходить старий чоловік, загорнутий у довгу одежу». І зрозумів Саул, що то був Самуїл, припав обличчям до землі і поклонився. І Самуїл промовив до Саула: «Чого мене тривожиш? Навіщо викликав мене?» Саул відповів: «Дуже мені скрутно, філістимляни воюють на мене, а Бог відступився від мене і не відповідає мені більше ні через пророків, ні в снах. От я й викликав тебе, щоб ти мене навчив, що мені чинити». Самуїл сказав: «Чого ж мене питаєш, якщо Господь відступив від тебе і став проти тебе? Господь вчинив тобі те, що об'явив був через мене. Він забере в тебе з руки царство і віддасть ближньому твоєму, Давидові. А що ти не слухав Господнього голосу і не здійснив його палкого гніву на Амалика, то, власне, тому Господь сьогодні так учинив з тобою. Господь видасть також Ізраїля з тобою в руки філістимлянам. Узавтра ти і твої сини будете зо мною, а ізраїльський табір видасть Господь у руки філістимлянам».
І приголомшений Саул на весь зріст упав на землю, бо так сильно був злякався слів Самуїла. А до того ж у ньому не було вже й сили, бо він не їв нічого весь день і всю ніч. Приступила жінка до Саула і, бачивши, як він перелякався, каже до нього: «Дивись, послухала тебе твоя слугиня, не побоялася за своє життя і зважила на слова твої, що їх ти сказав мені. Тож послухай і ти, прошу, голосу раби твоєї. Дам тобі шматок хліба, покріпись, щоб мав силу піти в дорогу». Та він затявсь і мовив: «Не їстиму нічого». І заходились умовляти його слуги, а й жінка, і він їх послухав. Устав із землі і сів на ліжку. А було в жінки годоване телятко вдома. От і зарізала вона його притьмом, узяла муки, замісила, спекла коржів без закваски і подала Саулові та його слугам. І вони, попоївши, встали і ще тієї ж ночі пустились у дорогу.